Добрий день всім. Дивіться, поналивало. Вчора було сухо, позавчора було сухо, а сьогодні знову поналивало. Я вирішила назад закрити курчат, туди до них в сухий вольєр. Ось бачите, вже знову вони тут. Ось отак я їх сюди позакривала. Хай вони тут сидять. Водичку поставила, їжі насипала. Е, оцих півників, де тут? Воно один і ось до другий. Це із цього виводка. Е, хочу переселити, напевне, ось сюди. Ще поки що не вирішила. Або е, бентамок сюди, а тих сюди е, поселити, півників. Ще навіть не знаю, як краще зробити. Можливо, так і зроблю. Бентамок поселю туди у вольєр, а тих заберу сюди. В них тут курочки є, бачите, крупненькі такі. Ну, подивлюся, як краще зробити, тому що це болото, воно добром не закінчиться. А в нас по прогнозу іще буде лити і лити. Мені це зовсім не подобається. Ось, хай краще сидять в сухості. Я думала, там пару днів, але ж осінь є осінь, розумієте? Тут також поналивало. Ці сюди ходять ховатися, але в них також волого. Потрібно насипати їм сюди соломи. Зараз піду на горище, зніму якогось чогось такого, щоб настелити. Ось, і буду цим займатися. Бо це не діло. Це дуже-дуже шкідливо. А воно є. Солома знята. В принципі, то зараз тільки виварку візьму. Ось до виварка. І зараз соломи сюди накидаю. О, зараз я перемкну, бо це така камера, що в темноті погано знімає. Ну, дивіться, яка соломка в нас є. Придбали соломи, купили, поїхали на підстилку. Хто його знає, яка та зима буде, знаєте. А хочеться, щоб воно, тварина була в сухоті, в чистоті і в теплоті. Ось. Це, напевне, із цього солома. А, тут є і пшениця, дивлюся, і овес є. Коротше, з всього вона. Ось, але гарна, запашна, свіженька. Ну, це ми ще раніше купували. Ось зараз несу туди.
Буду зараз настеляти всім, тому що це не діло. Ці дощі — це саме-саме страшне, що може бути для птиці. Оця сирість, оці мікроби, що розмножуються тут, мікроорганізми. Особливо, коли курчатам ще три місяці, то, звичайно, що це для них дуже погано. Так. Буду зараз отут розстеляти. Так, щоб кури сюди не заходили. Тут каченята були. Каченята вже в мене виросли. Сюди настелю. Коротше, скрізь настелю. Оно каченята. Бачите, які вже? Вже вони не каченята. Вони вже як дорослі качки. Ось, понастеляю зараз. Занесу сюди кормушечку, поїлочку. І будуть вони в мене тут жити. Тут сухо, чисто. Були каченята, вони тут нічого не напаскудили. Все з ними тут нормально. Так, тільки потрібно, напевне, цей піддон засунути сюди ближче. Бо якщо влізе туди яка курочка, бентамочка, то вона ж потім звідти не зможе вилізти. О, такого зроблю. Тут вона застеляю соломкою. Якщо навіть піддон влізе, то потім звідти зможе вилізти. Чи може його взагалі звідси винести, цей піддон? Так, як краще зробити, зараз я подумаю. Коротше, винесла взагалі піддон, занесла туди до качок. Ось, а тут хай буде так. Потім поставлю тут, ово, напевне, з цього боку поїлку-кормушку. Сюди поприношу все їхнє. І потрібно буде носити бандюків малих, бо так я їх просто не пережену. Тут ще й так брудно. Ось. То буду, буду я носити. Ось, ну, напевне, зараз ще настелю в інших курчаток, поставлю на паузу, а потім вже продовжимо. Да? Ці, бачите, тут в сухенькому, курчата там по болоті бігали. Так, для мене пройшло майже дві години, а для вас одна мить. Дивіться, що я зробила. Почистила ось тут, в цьому вольєрі, бачите, вчепила іншу кормушечку. Ось до, е, набила ще одну дощечку, там перетинку, щоб вони могли сидіти. Тут будуть карлики, потім пісочку туди занесемо. Ну, так, чистота, ті там бігають, малюки, да, мої зайки. А ну вони всі активненькі, бігають.
Водичка є, корм є, вже привчаю до своєї гранули, вже їм три тижні. Хай привчаються. Так, а поки що переселила ось сюди. Ось тут вони ганяють, кукурічуть. <laughs> А ну-ка, опа. Привіт! Добрий день! Ну, там вже вон повигрібали все, що могли. Ці тут ось. Дивіться, дивиться на мене. Півничок. Бачите, хто де називається? Ті тут, ті тут. Вон там трішки пісочку поїли, якраз їм це корисненько. Бачите, і буду переганяти туди, в чистий вольєр, а оці е, великі, оці, залишаться тут. Бачите, вони вже навіть покусують оцих манюсіньких. Їх потрібно тримати окремо. А ті, самі старші, живуть там, там, де вони раніше. О, один, до речі, півник. Звідси, як туди він попав, я не знаю. Е, залишився там, потрібно його піймати і сюди назад повернути. Тому що це з іншого виводка півник. Що? Що таке? У вас же ж є що їсти тут? Що ж ви? Мене обманюєте. Давай, півник, давай, йди. Оцей ось. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. О. О, все, пішли. Ти ж не з їхнього стада. Вони тебе будуть ображати. Так. Ну, так, подощило. Думала вже всіх з'єднувати зараз. В основному дворі. Вже так навіть і хотіла зробити. А куди це, чи він проліз туди, чи що? Іди, ти ж з цими живеш. Бігай там. Але ж, бачите, ну куди з'єднувати в це болото? Швидко курчата похворіють і все на тому. Так що ось такі справи. Вон бігають, копушаться. Так, чи вони всі тут? Вон до якогось хробака вже знайшли навіть. Ганяють. Такі. А ці тут. Водичку поставила їм. Вони тут звикли, це їхній вольєр, вони тут завжди жили. Ну, трошки поживуть, поки дощі не перестануть, будуть тут жити, тому що це не, ну, не варіант, отак їх у болоті такому тримати. Ось, ну, а ці поки що хай трошки погребуться, і я їх пережену туди назад до їхній у вольєр. І ще зараз туди підемо, зараз я вам покажу, що я ще хочу зробити. Так, залишу тут сапку. Кохінхіни он мокнуть, стоять. Тут порядок зробила. Ось у цьому вольєрі, тут де оці курчата, Все, все, сидіть, скоро прийду, буду годувати вас картоплею. Потрібно взяти плівку. Бачите, я настелила їм тут соломи. Вчора е, повигрібали в них їхні гамна. Вибачте за слово. Але в них тут цей вольєр, дах тільки отут. Отут, бачите, закінчується. А тут у них немає е, нічого, ну, тобто немає накриття. І сюди основна маса попадає води, і тут у них робиться болото. Ось, тому я хочу взяти плівку і просто таково наверх сюди її звісити, там її закріпити гарненько. І все. Ну, тому що вони мокрі, і це взагалі, я тут думала взагалі бентамок тримати. Ну, я їх тут і буду тримати. Але не знаю, чи взимку, чи ні. А поки що хай оцим буде сухо, сухо, бо там от сухо, бачите, туди далі, у тому вольєрі, ну, туди далі. Ну, фокусуйся отам. А тут воно накапує і, ну, таке, бачите. То, думаю, взяти плівка є, такий невеликий кусок, он, шматок, звідти візьму і застелю їм. Ну і буде їм уже як-не-як сухіше і тепліше, тому що сирість – це для птиці сама велика проблема. А вони ще, це вони так з виду крупні, вони вже такі, наче вже вісімдесят відсотків від курки по розміру. А по віку вони ще ж малі, їм там три, три місяці, три там з половиною плюс-мінус. Ось тому, де там шланг, зараз ноги помию. Тому хочу зробити це діло. Осінь, дощі постійно йдуть. Мию, мию шкарбуни свої нові від Дольче Габбана. Бачите? І хочу зробити їм діло, щоб все було з ними добре. Пороз, так сказати, всіх порозселяю, щоб були у сухоті, в чистоті і тому подібне. Так що так займаюся справами, десь які тут яблука наліпило. Вже повідло закриваємо активно. Вже й не одне закрили, і компоти, і все. Поки є, потрібно його е, переробляти і їсти. Ну так вже город виглядає вже по більш-менш по-осінньому. В цьому році воно все в нас пізніше, і дощі йшли, воно все зелененьке. Ось. Ну, але вже ж все одно скоро осінь, так що, ну, така вже холодна осінь. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд, всім спокійного неба, всім пока-пока.